На Лиманському напрямку росіяни не припиняють спроб прорвати українську оборону. Запеклі бої точаться в районі сіл Терни та Невське, а також у Серебрянському лісництві. На одній з ділянок оборону тримає 53-я окрема механізована бригада. Підрозділ брав активну участь у важких боях за Авдіївку та Нью-Йорк. Бійці зараз потребують нашої з вами допомоги. Підрозділу потрібні дрони. Їх не вистачає на передовій. Команда «Подробиць» відкриває збір на залізні пташки для 53-ї бригади. Реквізити в репортажі Станіслава Кухарчука з Серебрянського лісу.
16 280.
Ось так під світлом ліхтарика командир мінометної батареї 53-ї бригади зважує міни перед виїздом. Процедура важлива для точності стрільби, адже боєкомплекту недостатньо, доводиться заощаджувати. Витрачати дефіцитні набої на так звану пристрілку мінометники не можуть.
З БК біда. Ну от по 120-м велика проблема. Мало того, що ну, якщо вони і є, то це зоопарк такий з ними. Постійно різний виробник, різні пороха, соответственно, і летять по-різному.
Щоб економити ще й час, міни перед завантаженням одразу споряджають і підписують. 53-я бригада цьогоріч вела важкі бої з ворогом і під Авдіївкою, і поблизу Торецька. Тому, каже Ігор, за полеглих там побратимів треба принципово помститись.
Це товариш загинув, так? Так. Це взагалі близький друг.
Дорога до позицій далека і важка. Хлопці пробираються вузькими лісовими стежками, буквально навпомацки. Намагаються встигнути до світанку, аби не помітили російські дрони. Та це не так вже й легко. Ну от отак от через системні обстріли постійно на дорозі лежать дерева, вони падають від обстрілів. Ось в таких умовах хлопцям доводиться розчищати собі шлях. Після майже 2 років інтенсивних боїв мальовниче і заповідне серебрянське лісництво перетворилось на згарище і цвинтар військової техніки. Росіяни тут цілодобово засипають наші позиції кабами, ракетами, артснарядами та FPV-дронами. Так от, попри дощ, бої тут, в Серебрянському лісі, не стихають, тільки Тільки стало хоч щось видно, ось почала працювати як наша, так і ворожа артилерія. До речі, виходів ворожої значно більше.
Інтенсивність боїв за останній час знизилась, але росіяни все одно переважають і в живій силі, і в артилерії. Штурмують кожен день.
Так, а ну, одійдіть, одійдіть, бо не видно. Бачу. Ну, грех, у нас є що у нас п'ятий заряд.
Це на п'ятому?
Щойно підвезли боєкомплект, розрахунок важкого міномету одразу готується. Команда до бою може пролунати будь-якої миті. У командному пункті уважно стежать, аби сили ворога не почали скупчуватись біля позицій нашої піхоти.
От тіні йдуть.
Костя, де ми наведені?
Ще раз.
Запитай, де противник зараз, на якій точці?
Не можуть знайти, шукають якраз.
Ага.
Росіяни зараз активно використовують тактику малих груп. По 2-3 людини цілий день можуть підходити впритул до наших окопів.
Близько на відстань бою стрілецького. Або йому вдається, або ні. Ну, як правило, то есть, бувають такі випадки, коли піхота вистаює. Тобто, наприклад, вони атакують якусь позицію, закидують збросами, там, закидують артилерією. От. По їхнім даним, там уже піхоти немає, вона здалася, вона знищена там. Підходить штурмова група, а наша піхота вилазить, починає працювати стрілковою зброєю, кидати гранати, і ворог відступає.
Аби вчасно виявити накопичення ворога, наші розвідувальні дрони мають цілодобово висіти в небі, але їх катастрофічно бракує. Кожна пташка на передовій просто на вагу золота.
Завдяки вашим донатам ми змогли зібрати хлопцям з 53-ї бригади на такий DJI Mavic 3 Pro для розвідки. Ось передаємо. Дякую вам величезне. Підтримуйте наші збори, тому що хлопцям такі дрони конче необхідні. Макс, хай служить.
Дякую величезно. Дякую. Без них просто ніяк. Тому дякую, ви врятуєте просто людей.
На цих кадрах саме такий дрон-розвідник вдало коригує мінометний вогонь 53-ї бригади по скупченню ворожої піхоти. Без очей так влучно мала артилерія відпрацювати не змогла б.
Увага! Постріл! На який напрямок?
У мене було.
Засміта.
Увага! Постріл!
Попри дефіцит боєкомплекту, під час штурмів мінометники набоїв не шкодують, адже від щільності вогню в такі хвилини залежить життя побратимів. Після пекельної роботи навіднику Валерію просто на позиції командир вручає бригадну нагороду за те, що так само завзято кілька місяців тому він відбивав атаки росіян під Нью-Йорком.
Нагороджуєтесь орденом за службу українському народу. Вітаю.
Служу народу України.
Дуже часто так виходить, що ну, заслуги хлопців недооцінені і так як належним чином не нагороджені. В цьому випадку якби нагорода знайшла героя.
А герої тут усі. І ті, хто в окопах, і ті, хто їх прикриває. Стомлені, змучені, але завзяті. Ці хлопці знають, що боронять найдорожче – свою сім'ю і свою країну. Із вдячністю Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.